Всі ми знаємо Застриження, всі ми там буваємо, всі ми там гуляємо. Від самого Застриження до центральної площі п'ять хвилин пішки. За моєю спиною будинок, в якому жив мер Чернігова кінця дев'ятнадцятого століття.
Це маршрут, складений за мотивами акварелей. Спадок Леоніда Борисовича Могучова нараховує більше восьми з половиною тисяч картин.
Чернігів – це не тільки старовинні храми та древня архітектура, це ще й унікальні панорамні види, яким більш ніж тисячу років. Серед мешканців Чернігова знайшовся невтомний борець за його архітектуру та історичну спадщину Андрій Карнабед, якого дуже часто місцеві мешканці називають останнім Дон Кіхотом старого Чернігова.
Це реально князівське поховання. Величезний, величезний курган. Те, що тут похована людина надзвичайно високого статусу, це беззаперечний факт. Це просто князівське поховання, а якщо не князівське, то правителя цього міста та прилеглої території. Це найвидатніший курган, який тільки зберігся в Чернігові.
Я запрошую вас прогулятися сьогодні вуличками міста, де ходив, творив, кохав, сумував і упокоївся великий українець. Літературна спадщина Леоніда Глібова українською мовою досить велика. Це сто сім байок, сорок ліричних пісень, п'ятдесят чотири вірші загадки і стільки ж відгадок і чотирнадцять акровіршів. Чернігівці з подякою згадують і пам'ятають великого поета, байкаря, видавця Леоніда Івановича Глібова.
На жаль, на сьогоднішній день сучасні мешканці Чернігова майже нічого не знають про Аліпієві печери. Андрій Антонович Карнабед писав, що Аліпієві печери, створені в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, це створена краса вимушена. Ми зараз знаходимося з вами на вершині цього виступу Болдіних гір, де в надрах яких знаходяться Аліпієві печери. Камера складно передає ту енергетику, яку відчуваєш тут, на поверхні.
В центрі сучасного міста ми маємо діючий жіночий монастир. Знаєте, час ніби зупиняється, думки заспокоюються. І таке уява, що я не у центрі сучасного міста, а я десь на монастирській резиденції, на монастирській дачі. Це дуже круто.
Привертає увагу багатьох поколінь, окутаний легендами та таємницями Троїце-Іллінський монастир. Унікальне місце, колиска духовного і культурного розвитку нашого народу, яскравий взірець архітектури епохи бароко не тільки в місті Чернігові, але й далеко за його межами. Відвідайте, воно того варто.